От я ж Доброго дня.
Так, доброго дня, друзі. У нас тут штаб і нашої волонтерки, і ДФТГ. Прийшов представник Полтаваобленерго. Представтесь, будь ласка, в зв'язку з чим ви прийшли, з якими намірами.
Будь ласка. Моє посвідчення.
Я його знімати не буду. Так, Полтаваобленерго.
Я провідний інженер групи технічного аудиту.
Остапець Сергій Павлович.
Прізвище Остапець звати Сергій Павлович.
Сергій Павлович. Да.
Значить, Полтаваобленерго надійшло повідомлення про відключення за заборгованість перед постачальником електричної енергії спілки воїнів ветеранів війни в Афганістані від фірми АТ ТОВ «Полтава Енергозбут». Я є представником Полтаваобленерго. Постачальна організація надіслала повідомлення оператору системи розподілу, ким є акціонерне товариство «Полтаваобленерго», про заборгованість перед постачальником. Я прийшов на територію, на підприємство, яке знаходиться за адресою вулиця 29 вересня, 5.
Угу.
Да.
Вірно.
Да, все вірно.
Да. А скажіть, да, і ви зараз
Знаходжусь на території, да, лічильник знаходиться, я вимушений вам припинити постачання електричної енергії сьогодні. Якщо, да, кажіть питання.
Скажіть, будь ласка, да, ви знаєте, що є певні постанови Кабміну, котрі у період військового стану забороняють відключення від електропостачання. Це касається як і об'єктів, котрі відносяться до військових об'єктів, а так як тут знаходиться курінь ДФТГ, це по суті є військовий підрозділ. Також за цією адресою знаходиться волонтерський штаб. Що ви просто паралізуєте роботу і волонтерського штабу, і ДФТГ в цілому. Тобто, як ви з цим будете?
І я зрозумів ваше питання. Раз Полтава Енергозбут надало повідомлення про відключення, значить, у них повинно і є це погодження із адміністрацією Кременчуцької.
А є у вас погодження, ви можете його пред'явити, воно.
Значить, у мене немає. Це Полтава Енергозбут погоджує, вони погоджують відключення.
Угу.
Полтава Енергозбут. І вони вже надають нам повідомлення про відключення узгоджене. Ми не узгоджуємо, вони узгоджують повідомлення.
Угу. Угу.
Вони тільки нам ставлять перед фактом, що ми повинні, значить, у них це все є.
Угу.
Раз вони дали на сьогоднішній...
Сергій Павлович, да, вас, да?
Да, да.
Сергій Павлович, а як ви, от ви, ну, от по-человечески, як ви цю ситуацію ще розумієте?
Значить, давайте так. Я, от коли по-людському, я вам розкажу, коли як громадянин і все.
Ну, просто ви ж розумієте, да? Да.
Зараз я прийшов як представник оператора системи розподілу.
Угу.
І я виконую свою роботу так само, як ви виконуєте, як всі інші тут присутні. Я виконую свою роботу.
Угу. Угу.
Згідно посадової інструкції.
Угу. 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 А це вказівка Малецького, да, я так розумію, на відключення нас від електропостачання.
Ні, я ж вам сказав.
Ну, не гласна вказівка, ні.
Ні, це при чому тут Малецький? Це у вас заборгованість 10 тисяч за використану електричну енергію перед ТОВ «Полтаваенергозбут».
Угу. Угу. І за 10 тисяч я зрозумів. Тобто ви паралізуєте фактично ваше підприємство, вашими руками паралізуєте роботу як і ДФТГ. Ось тут представники ДФТГ, комбат наш, заступники, да, от.
Не я ж паралізую.
І я розумію, ну ви розумієте, да, що вашими руками будуть робити такі дії. Я зрозумів, да, Іван Володимирович, да.
Я надам пісня Івана Володимировича, мене багато хто знає, хто не знає, я представився. Я надав інформацію шановному представнику Полтаваобленерго про те, що бухгалтерія підготувала всі рахунки і платіжні документи, які зареєстровані в казначействі. Але немає фінансування від міської влади. Кременчуцька спілка ветеранів війни в Афганістані, на базі якої створено добровольче формування, так названа в народі Афганська сотня, саме складається з керівного складу саме з афганців. І ветерани афганці зараз виконують військові завдання відповідно до бойових розрахунків нашого військового командування. Тому я попередив представника обленерго про те, що тут знаходиться бойовий підрозділ добровільчого формування. І він, відповідно, відреагував на це дуже позитивно і запропонував своє альтернативне рішення, але воно в корні не міняє ситуацію. Кременчуцька спілка фінансується з міського бюджету. Чому немає проплати за електроенергію використану, це питання до Віталія Олексійовича. Якраз отут і всі проблеми фінансування і добровольців, і ветеранського руху. Як в даному випадку будь, я не знаю. Листа на пролонгацію боргу вже подано, і він знаходиться в енергозбут. Да,
Угу.
Да, Полтаваенергозбут.
по-моєму, так. Уже їм направлено, і у них цей лист вже є. Чому вони його не погодили і послали команду на відключення, мені то невідомо. Але з припиненням електропостачання у нас припиняється можливість оперативно вирішувати ті завдання, які стоять по бойовим розрахункам. Про це я повідомив. Більш нічого зробити не зможу, тому що це не моє.
Ну, Іван Володимирович, да, усі присутні. Я також хочу повідомити, що з відключенням електроенергії у нас фактично паралізується робота нашого волонтерського штабу. Я хочу, щоб ця інформація донеслась до кожного військового, до кожного хлопця, котрий там на передовій, котрим ми допомагаємо, що це значно утруднить нашу роботу, а може навіть унеможливить. Тому щирий привіт там керівництву обленерго, котрому там сепари, наверное, сидять, да? Або там наша міська рада, котра травить це обленерго на нас, на всіх, да? За скільки там, за 10 тисяч гривень, да? Ціна питання. Ну, Дуже класно. Ви зараз хочете відключити?
Ну, представника споживача ж наразі немає.
Угу.
Так що
На який день ви прийдете?
без представника споживача я на який на 13, підожди, щас я напишу.
На який день ви прийдете?
Ми порахували 13 квітня. 13 квітня, да.
13 квітня. Друзі. Візьміть. Да, друзі, усіх запрошую на 13 квітня. В якій годині ви прийдете?
10 годині ранку.
У 10 годині ранку на 29 вересня, будинок 5. А от у нас буде торжественна місія від Полтаваобленерго. Будуть відключати від електропостачання наш волонтерський штаб, курінь ДФТГ. Ось, і усі бажаючі, хто хоче підтримати, приходьте, щоб, ну, якось цю ситуацію розрулити і підтримати нас, тому що це патова ситуація в період військового стану, такі дії проводити, вони йдуть в розріз і законодавству, і постановам Кабінету міністра, котрі забороняють відключення таких об'єктів від електропостачання. Ну, якось так. Все буде Україна, да, і разом до перемоги. Отак от я повинен закінчити. Ну, якось так, да. Пока.